Mon chéri, c'est la vie. Забула, як тримати тебе за руку. Вогонь в очах моїх ти так і не зберіг. Забула, як на присмак твої губи, що був би він мені, mon chéri, c'est la vie.
А ми повертаємося у студію Київ ФМ, радіо найкраще місто у світі. Сподіваюсь, вам сподобалась щойно пісня своєї C'est la vie, тому що мені сподобалась така, знаєш, двіж, двіж такий.
М, Так. Так, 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 вона та, така танць- потанцювати під нею, там щось. А можна і поплакати, до речі, тому що там такий, такий зміст е, цікавий.
Так, а хто тобі пише зараз пісні?
Слухай, зараз я е, співпрацюю, це не Андрія пісня, але «Пташка» і пісня «На що надіявся», котра вийшла ось тільки вчора. А я зараз співпрацюю з Андрієм Парфеновим. А, ось, ми зараз е, працюємо над альбомом. А, ось, саунд-продюсер в мене Вадим Лисиця, і якось ми такий тандемчик зробили, і дуже круто вийшло. Зараз він здається, набирає оберти. І е, вже вже на фінальному такому етапі у нас залишилось дві-три пісні, і все, і типу ми вже такі стейкаємо, і якось так. Я сподіваюся, що наприкінці е, весни ми його покажемо. Так, я дуже хвилююся, тому що останній мій альбом був, коли мені було десять років. Ну, типу, така
Серйозно?
Квас,
от в мене прям пауза в двадцять років.
коралова вода,
Я друг.
Що, що спонукало тебе зробити ось таку паузу? Тому що ти, знаєш, ти так була, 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 а потім хоп,
молитва
Ну, я,
і все
покаяння,
типу, я, я іноді там з'являлась на якихось проектах там і так, і так далі.
пропало.
Але ж, е, знаєш, напевно, всьому свій час. І е, мені треба було знайти своїх людей, знайти свого автора, свою нішу взагалі, тому що я пробувала різні дуже напрямки в музиці. Ось, а тут е, я почула пісню «Пташка», а вона з такими етно, етнонотками, типу в приспіві.
не просто Тесля.
І е, я ж я взагалі починала з народних пісень українських.